Так, в загальну скарбничку відео про генератори в домашніх умовах саморобні. Хочу додати я таке відео. Бавлюся вже третій день. Що я використав? Використав свою циркулярку. Зняв тільки пилу, щоб не заважала. Саму циркулярку нічого не переробляв. Так, я до автомата під'єднав трьохжильний кабельок. До цього кабелька під'єднав три колодки клемні і собі комбінував в різних комбінаціях ті конденсатори. Маю три двадцятки і три вісімки. Саме краща комбінація в мене виходить, якщо три вісімки і одна двадцятка. Тобто разом 44 мікрофарати. Які там показники по двигуну, я не знаю, тому що при всьому тому, що тут є табличка, а на ній зовсім нічого не видно. Так, ну, ще зупинюся, чому я вирішив використати свою циркулярку, бо вона зимою не використовується, а оскільки вона включається у мене у трьохфазну мережу у щитку, то я можу аналогічно включити свою циркулярку в мережу. Маю я три однофазні розетки з різними фазами, фаза А, Б і С. Ця трьохфазна розетка, вона йде від самого генератора, в даному випадку двигуна циркулярки. Одним словом, я можу тут знімати три різні фази і, під'єднавши у щиток біля хати, попередньо виключивши із цього загальний рубильник, я маю три фази по розетках, ну, куди яка задіяна, що на хату, що на стайню. Так. Далі, ну, використав я свій мотоблок бензиновий. Спочатку я Пробував напряму давати на електродвигун. Тут є передаточне число 1 до 1. Трошки за великі обороти потрібно було давати на двигуні, аби домогтися відповідної частоти, там 50 Гц плюс-мінус, трошки більше, ніж 50. І тоді я закрутив сюди ще один додатковий шків, попри той менший, ще закрутив цей. І в загальному в мене вийшла оця комбінація, тому що звідси з мотоблока цей маленький, той 1 до 1, вони одинакові. І з цього великого на електричний двигун, то є 1 до 2. Тобто в загальному все одно вийшло 1 до 2, але використано два ремені. Так. Ну, працює, кажу, такі комбінації, як я з конденсаторами, з'єднані вони зіркою. Просто там виходить на одній фазі є 28 мікрофарад, а на двох фазах по 8. Так. Ото із по Джумі замовив датчик 3 в одному. Колись також по Джумі було замовлено цей тахометр, але, правду кажучи, він щось не знаю, як він показує. Тому що на холостих він показує 2400 обертів. При всьому тому, що він налаштований на чотирьохтактний двигун. Бо там є можливість, що його можна на двохтактний, на двигун, на моторні лодки. Там є свої нюанси. Ну, він у мене на чотирьохтактному, в положенні чотирьохтактного двигуна. Мені здається, що там оберти він показує собі, які він хоче. І зараз вони плавають, коли я даю, щоб було у мене 50 Гц, там 50-53 Гц, на цьому тахометрі 3 3300, але воно скаче потім 3, 3600. От. При всьому тому, що на слух не відчувається якогось, щоб були такі зміни обертів. Тобто по звуку оберти сталі, а по тахометру плавають.
Що ще? Ну, пробував я включати і дрельку, і болгарку, так як всі пробують. Ну що, воно працює, працює, але то є тільки такий резервний варіант. Тобто я не бачу, що то є альтернатива, заміна такого електроосвітлення. То є чисто як для підтримки штанів. Всього-навсього. Ну, заводити, показувати, як воно гудить, як воно мигає, я думаю, немає потреби. От, а саму комбінацію, сам варіант використання мотоблока і циркулярки для вироблення електроенергії. От я думаю, що я наглядно продемонстрував. Так, ну все ж таки я завів. Попробуємо продемонструвати. Так, це у нас тахометр показує холості оберти. Генерації ще немає. Так. Починається генерація, зараз попробую продемонструвати. О. Маємо 44 Гц, 178 вольт на 3000, показує 3000, 800, 800, до 3000, так. Піднімемо до 50 Гц, щоб було. Так. На камеру може не видно, розпливається. Зараз показує 50 Гц, 258 вольт. 59. Ну, чуть-чуть, так, а тут 3600. 3720. Так, 3840, 53 Гц, 273 вольта. Ну і включу я болгарку 710 Вт.
Падає частота до 43 Гц і 154 вольти. Далі 3600, 3720. Тахометр показує 253, 271. Якщо скидаю оберти на взагалі, ну, от холості, от знову холості показує 2500, 2600. Ще генерація не пропала, показує 75 вольт, 40, 39 Гц. О, ну, в принципі, як зараз щось включити, то воно пропаде і само не регенерується, треба дати більше газу. 42, 44 Гц, 160, 157 вольт. Ось такі показники. Кращих результатів немає. От. Кращих результатів немає. Ото все саме оптимально, що вдалося видобути із мотоблока на 7,5 кінських сил. І електродвигуна не знаю, які його характеристики. Ось. От маємо, що маємо. Буде перемога і не треба буде нам того обладнання. Але так, для підстраховки, для аварійного використання запасний варіант є. Всім дякую. І слава Україні! Переможемо, вистоїмо, переможемо.